Чи знаєш ти, що перший у світі електричний трамвай був винайдений в Україні? Цей дивовижний винахід належить інженеру, винахіднику та одному з піонерів у галузі електротранспорту Федору Піроцькому. У 1892 році він представив світу перший електричний трамвай, який успішно працював на вулицях Києва. І хоча сьогодні ми звикли до електричних трамваїв, мало хто знає, що цей винахід був вперше реалізований саме тут. Але на цьому цікаві факти не закінчуються. Цей трамвай був справжнім проривом для своєї епохи. До того часу транспорту на електричній енергії не існувало, і всі міські маршрути здійснювалися за допомогою коней або парових двигунів. Федір Піроцький не тільки створив перший електричний трамвай, але й розробив концепцію його електричної системи, яка дозволяла ефективно використовувати електричну енергію для пересування транспорту. І хоч ідея здавалася революційною, він змушений був відстоювати її, адже в той час технології електрики тільки починали розвиватися. Перший маршрут електричного трамваю в Києві з'єднував Троїцьку площу з Бесарабською. І хоча спочатку цей транспорт викликав сумніви у людей, з часом він став одним із найважливіших способів пересування в місті. Цей винахід Федора Піроцького став основою для майбутнього електричного транспорту в усьому світі. І хоча цей винахід часто забувають, він справді змінив життя мільйонів людей. І не в якому-небудь великому місті. До чого тут це було написано? І не в якому-небудь великому місті, а в Києві. Так Київ — це великий, належить інженеру, винахіднику та одному з піонерів у галузі електро. Перший маршрут електричного трамваю в Києві з'єднував Троїць.